Вітаю, друзі! Нещодавно буквально всі новинні стрічки були переповнені корупційним скандалом у лісовій галузі України та безпосереднім арештом її керівника пана Юрія Болеховця. Цікаво, а що ж відбувається на місцях, у лісгоспах та лісництвах? Ні для кого не буде таємницею, що народ асоціює цю структуру як епіцентр корупційних схем. І не тільки. Буквально вчора в редакцію нашого видання та відокремленого підрозділу ВГО «Стоп корупції» звернулись мешканці села Нова Гута Івано-Франківської області. Люди просто благали про допомогу. За їх твердженням, невідомі особи влаштували просто пекло. Проводять суцільну вирубку лісу площею понад 1 гектар. На місці спалюють відходи деревини та сплюндровують верхній шар ґрунтів. Відверто кажучи, я багато чого бачив у цьому житті, але такої варварської вирубки уперше. Дійсно, понад гектар площі була схожа на епіцентр екологічного лиха. Саме так, екологічного лиха. Безпосередньо на місці мені вдалося з'ясувати, що таким чином працівники Ямницького лісництва впорядковують ділянку. З їх слів, роботи здійснюють законно, мають лісорубний квиток, на підставі чого і наводять порядок. Під знищення підпало все, як багаторічні дуби, так і ділова деревина інших пород. Все непотрібне вирішили спалити на місці, влаштувавши справжнє пекло для місцевих жителів. Крім цього, ці спритники перетворили верхній шар ґрунту місцини на суцільне місиво та загрозу масштабної пожежі. Задля встановлення масштабу екологічної шкоди та законності проведення цієї вирубки я звернувся до правоохоронців. Потрібно віддати належне, слідчо-оперативна група прибула на місце практично миттєво. Мною було подано заяву про злочин та дано пояснення щодо причин. Правоохоронці обіцяли внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та зв'язатись з екологами для встановлення обсягу заподіяної шкоди. Це краплина з того, що реально відбувається у лісовій галузі. Відверто, внутрішній ворог є не менш небезпечним від зовнішнього. І це насправді дуже сумно. Отже, паралельно із правоохоронцями ми будемо медійно супроводжувати цю ситуацію і в рамках журналістського розслідування інформувати громадськість. До зустрічі у наших наступних сюжетах.